Екзаменаційний маршрут номер три в територіальному сервісному центрі тридцять два сорок вісім за адресою Ново-Київське шосе сорок шість, Київська область, місто Переяслав, Хмельницький. Верніше, Переяслав зараз вже. Друзі, починаємо рух. Подивились в ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, нікого нема. І починаємо рух. Бачимо, у нас тут вже так припарковані автомобілі там далі, тому краще ми перелаштуємося у ліву полосу. Ось наш сервісний центр. Тут сьогодні кипить екзаменаційне життя і не тільки. І ми вмикаємо лівий показчик повороту, до суцільної лінії розмітки перетинаємо, перелаштовуємось у ліву полосу. Тут у нас така дорога поганенька, тому, друзі, тримаючись тут лівої полоси, завчасно вмикаємо лівий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті і повертаємо. Бачимо знак два крапка один, дати дорогу. Автомобіль там дуже далеко, і ми повертаємо, займаючи крайнє праве положення. Тут у нас нема знаку про односторонній рух, але це дорога з одностороннім рухом. Бачимо знак сервісу, він нам не важливий. Але далі ми бачимо, що дорога з одностороннім рухом закінчується, але зазвичай, принаймні у Києві, часто ставлять потім ще дорогу з двостороннім рухом, але тут металу трохи пожаліли, тому ми розуміємо те, що тут у нас дорога саме вже з двостороннім рухом. Рухаємось, бачимо обмеження швидкості, знак обмеження швидкості три крапка двадцять дев'ять. Ні, це не той знак, він там далі є у нас, бо затертий вже. Пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Друзі, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, необхідно надати перевагу пішоходам, якби вони йшли по пішохідному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Знов знаки сервісу. І рухаємось прямо. Дорога тут містами дуже погана. Друзі, інші маршрути, їх вісім маршрутів у місті Переяслав. Ви можете подивитися у відповідному плейлісті. Тому заварюйте смачну каву і дивіться, будь ласка, є поради, читайте коментарі корисні, також від учнів, запитання і все інше. І я буду вам вдячний, якщо ви мені задонатите на кава, на каву.
Є карта Приватбанку в описі до цього каналу. Також буду вдячний, якщо там YouTube вставляє свою рекламу, якщо ви будете її продивлятися, не будете нажимати кнопку «Пропустити». Подивіться, будь ласка, і потім повертайтесь до перегляду даного відео. Нагадаю, це маршрут номер три. В першому маршруті я там поясню, до речі, бачите, ось це місце для розвороту у нас є знак. І є у нас знак максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Пішохідний перехід. І попереджувальний стоїть, і такий знак. Бо там далі ще у нас є один пішохідний перехід. У першому маршруті там я розказую, як починається екзамен. Сам хвилина-півтори десь корисної інформації. Будь ласка, передивіться його, і щоб не повторюватись, я вже в кожному маршруті не буду повторювати в інших семи маршрутів, які є на каналі. А саме в першому там є пояснення, тому, будь ласка, дивіться і запам'ятовуйте. Краще іноді питають, як скласти іспит. Друзі, передивіться всі маршрути по декілька разів, це вам дуже допоможе. Тому що навіть досвідчені водії приїжджають в інший населений пункт, там трохи можуть тіря-, тіряються деякі, деякі бояться в Київ їздити, то що тут казати про новачків? Ось, до речі, навчальний автомобіль також їде назустріч нам. Ми, рухаючись у смузі, у своїй, не зобов'язані вмикати показчики повороту, але, друзі, інколи, інколи це краще все ж таки робити, я б їм рад-, радив би, якщо там велосипедист чи яма, то що ми тут бачимо, що у нас смуга є, а десь її, ну, погано видно, але є. А десь її може не бути. І тому це така суб'єктивна штука, інспектор вам скаже, що ви там виїхали за лінію, не дивлячись на те, що камера пише, ну, знаєте, потім щось комусь доказувати, щоб потім вам ще здавати <laughs> в сервісному центрі. Так, тут у нас саме таке покриття дуже і дуже погане. У нас тут вже суцільна лінія розмітки, тому я її перетинати не буду, бо її не можна перетинати. Її можна перетинати тільки в тому випадку, якщо транспортний засіб їде зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. І в ніякий другий спосіб неможливо його оминути, то вже тоді так. Або якщо стоїть автомобіль. Наприклад, оцей би стояв би не на узбіччі, а е, на дорозі. Проїжджаємо біля автомобіля з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами. Це також важливо. Рухаємось, бачимо, у нас там аварійна небезпечна ділянка на місточку і звуження поліс з обох боків. Я вам цю ділянку раджу проїжджати десь на швидкості десять кілометрів на годину, бо бачите, тут також суцільна лінія розмітки перед, перед цією ділянкою. І ось десь, да, зараз якраз саме десять кілометрів на годину. І тут також. Проїхали, чудово. Так, друзі, тут у нас дорога головна пішла праворуч, нам необхідно повертати ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та обережно дивимось вперед. Також я вам раджу дивитись ще й назад і рухаємось. Бачимо, тут у нас ще знаки із зимки не поприбирали. І ми рухаємось прямо. Нагадую, що у населеному пункті максимальне обмеження швидкості становить п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо інших ніяких знаків немає, бо може там, звісно ж, бути і менше максимальне обмеження швидкості, і більше, наприклад, у Києві там. Тому на деяких проспектах. Тому звертайте увагу на зуп-, на знаки. І інспектор вас може попросити зупинитись, то ви повинні там з усіма правилами зупинки виконати зупинку свого автомобіля. Тут у нас переривчата лінія розмітки, перетинати її, якщо що, можна. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину та третя передача включена. Ну, вам раджу їхати, ну, сорок п'ять сорок на цій ділянці, можна і тридцять п'ять навіть. Ну, а в деяких місцях по місту, то там, звісно, там може і двадцять бути, і двадцять п'ять. Все залежить від покриття, від е, знаків три двадцять дев'ять, які вам дозволяють там яку максимальну швидкість.
Ось бачите, у нас попереду також навчальний автомобіль. Тобто це один з таких популярних маршрутів. Рухаємось. Тут у нас знаків, ну, не так багато. Друзі, раджу вам дивитись, коли зупиняєтесь на пішохідному, дивіться у дзеркало заднього виду. У житті, потім, коли отримаєте права, ну якщо можете і на іспиті також дивіться, бо у вас буде на що дивитись і як, де, на чому концентрувати увагу. Тому що там хтось може десь не вспіти затормозити, там ще щось. Ось ми приїхали в населений пункт Гайшин. І зараз нам необхідно буде розвернутися. Інспектор може попросити це зробити там в декількох містах. Бачимо, тут суцільна лінія розмітки, також не перетинайте. Ну, а я ось е, тут розвернусь на вулиці Вишнева. Лівий показчик повороту. Подивились у ліве дзеркало і виконуємо розворот. Там можна і далі розвертатись. І знову ж таки дивимось у дзеркало. Нікого нема позаду. Все, рухаємось прямо. Бачимо знак пішохідний перехід, але він розвернутий, комусь не сподобалось щось. І продовжуємо рух. Чому краще дивитись у зеркало салону і заднього виду? Тому що інколи, знаєте, зіткнення автомобілів по місту, вони зазвичай відбуваються за перевищення швидкості. І ось, до речі, знак три крапка тридцять чотири, він діє до наступного перехрестя. Або до того моменту, поки не скасується цей знак. Ось все, вже перехрестя ми приїхали, тобто все, вже тут е, зона дії цього знаку закінчилась. Під нього може зупинятись тільки автомобілі таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Тому, друзі, коли позаду вас хтось там летить, йому, як правило, там до зіткнення не вистачає там декількох сантиметрів. Ви можете подивитися в зеркало заднього виду і трохи відкоригувати свій гальмівний шлях таким чином, щоб не відбулося зіткнення. Тому що воно вам не потрібно, страхова зазвичай не виплачує тої суми, навіть якщо ви праві.
Я з цим вже стикався, мене вже доганяли на пішохідному переході, але при виїзді з території. Тому, ну, автомобіль виїжджав. Тому, друзі, там у мене була досить така неконтрольована ситуація, коли автомобіль виїхав, він просто збоку їхав, я його навіть і не бачив. Ну як, бачив, коли я проїжджав біля нього, але я не думав, що він буде їхати туди, куди не дивиться. Не дивити, не дивиться. Тому, друзі, це також одна із е, частих Д Т П, коли людина на, на, нажимає на газ, ви їх бачили, їх купа в Києві є, на розв'язках оцей клеверний ліст, кучу ситуацій, коли автомобіль просто доганяє, дивиться туди, а їде туди. Ну, треба дивитись, куди їдеш. Можна повернути голову там на одну секунду і швиденько її повернув. Тому, друзі, дивіться завжди по зеркалах. Салони дзеркала, я вам скажу так, що, до речі, поки що знаків таких нема, ми просто їдемо в маршрут, дивимось. Ви дивіться, я вам буду ще казати, що таку інформацію важливу, як на мене, що голова у вас повинна крутитись на триста шістдесят градусів. Це ви повинні запам'ятовувати все, що у вас позаду. Дивіться, що у вас позаду відбувається. Якщо там любите слухати музику громко, але новачкам краще не слухати взагалі одразу музику, бо вона відволікає. То якщо потім будете слухати, то на перехрестях прибавляйте звук або повністю вимикайте звук, щоб ви чули там сигнал сирени скорої помощі, чи взагалі хтось там їде, щоб хтось комусь сигнали, бо це дуже важливо. Вмикаємо правий показчик повороту, у нас знак два крапка один, і нам необхідно надати перевагу тим, хто буде рухатись по дорозі Т десять тридцять два. Нема тут у нас автомобілів таких, тому ми продовжуємо рух. Бачимо, у нас табличка про те, що сервісний центр М В С України номер тридцять два сорок вісім буде через два і три кілометри, тобто там вже у нас буде кінець маршруту, але дивіться його, будь ласка, до кінця. Чому ще важливо дивитись в дзеркало? Наприклад, ви фотографуєте десять, кожні десять-п'ятнадцять секунд, на мій погляд, ну я так роблю, і знаю, що досвідчені водії так роблять, дивитись у дзеркало заднього виду. То, що ви якби фотографуєте, що у вас там відбулось, потім ви їдете і у вас, ну, наприклад, вибігає якась курка там чи що, чи, ну, все може бути, будь-яка ситуація. І ви вже запам'ятали, що у вас, наприклад, якщо було б декілька полос, що у вас права полоса там була чиста, чи ліва була, вона була свободна. І тоді ви вже розумієте, можете побудувати свою траєкторію, але ж сліпо не треба їхати, бо за дві секунди там вже може хтось з'явитись. Тому е, ще раз передивились в дзеркало і І прийняли рішення про ваш маневр для уникнення неприємних ситуацій. Рухаємось прямо. Зараз у мене друга швидкість і тридцять кілометрів на годину. Ну, тут вже ямки закінчились, зчеплення і третя передача. Зараз сорок кілометрів на годину. Інколи питають, з якої швидкості їжджу по лежачих поліцейських, тобто на якій передачі. Ну, друга передача, це десь двадцять кілометрів на годину приблизно. Рухаємось, бачимо, що ми трохи наздогнали цей навчальний транспортний засіб, там він оминає ці ямки. І зараз ми будемо виконувати його обгін. Саме обгін, бо ми будемо з виїздом на смугу зустрічного напрямку. І тут ми дивимось. Дивіться, у нас тут переривчаста лінія. Да? У мене зараз швидкість сорок кілометрів на годину, тобто е, навчальний транспортний засіб там десь двадцять п'ять тридцять їхав. Якби він зараз, якщо, якби була суцільна лінія розмітки, і він би їхав, наприклад, менше тридцяти кілометрів на годину, то я маю право його обігнати, перетнувши суцільну лінію розмітки згідно правил дорожнього руху. Ох і дорога, ох і дорога. Тому звертайте на це увагу. Але звертайте увагу, щоб не було перехрестя, бо на перехресті обгін заборонений, навіть така прилегла якась дорога, це вже буде перехрестя. Вона буде така незначна якась там, не виїзд з прилеглої території, а саме перехрестя. І тут ми вже знижуємо швидкість. Проїду для наглядовості саме по цих ямах. Друга швидкість двадцять кілометрів на годину. Також, коли ви таке випередження робите, перетнувши суцільну лінію, коли автомобіль або інший якийсь транспортний засіб рухається зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину, то вам необхідно врахувати не тільки наявність чи відсутність перехрестя, а ще й наявність пішохідного переходу. Бо в населеному пункті виконувати обгін не можна на пішохідних переходах на відстань п'ятдесят метрів до пішохідного переходу, а поза населеним пунктом на відстані сто метрів до пішохідного переходу. Рухаємось прямо. Бачимо, у нас дорожній знак три крапка двадцять дев'ять, трохи він вигорівший.
Максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Не можна рухатись зі швидкістю більше, ніж зазначено на знакові. І ми продовжуємо рух. Знову попереджувальні знаки про пішохідний перехід. Пішохідний перехід далі. Бачите, тут, наприклад, суцільні лінії, тут якраз приривчата, ну це для виїзду зі школи зроблено. Зазвичай то суцільна лінія розмітки. Ну тут везде суцільна йде, виходить. Також, друзі, я вам нагадаю, що якщо за пішохідним переходом утворився затор, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість не можна виїжджати на цей пішохідний переход, якщо він вас, цей затор, змусить зупинитись на пішохідному переході. Треба почекати, поки автомобілі проїдуть, і потім вже перетнути цей перехід. Також, якби було дві полоси в одному напрямку і в одній з поліс зупинився автомобіль, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири ви не можете продовжувати рух далі. Вам треба знизити швидкість або зупинитись, щоб пересвідчитись в тому, що на пішохідному переході немає людей. Бо це також дуже часте зіткнення, не дай Бог. Так, рухаємось прямо. Розмітка у нас тут, в принципі, є. Інколи слід лише здогадуватись, де вона суцільна, де вона приривиста, де вона, де її просто погано видно. І рухаємось ми прямо. Раджу вам записуватись на іспит за можливості на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит, звісно, при е, должній підготовці до іспиту. Дуже вам дякую за коментарі, які ви пишете, подяки. Дуже вам дякую за те, що ви допомагаєте на розвиток каналу, що не пропускаєте рекламу також. Ну, ми під'їжджаємо до сервісного центру, ви зупиняєтесь там, де вам накаже інспектор, згідно з дотриманням правил дорожнього руху. Дякую, що дивились. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!